Ринки завалюють українськими фруктами та овочами. Цьогоріч їх вродило майже на рекорд. На два мільйони тонн більше, ніж споживають українці. Лише в Криму плюс шістдесят відсотків. Саме час поповнювати запаси вітамінів.
Взагалі людина повинна вживати п'ятсот-шістсот грамів овочів і фруктів в день. Це не, не обов'язково тільки свіже, але зараз сезон якраз свіжих овочів і фруктів.
Попит на вітаміни традиційний до школи, коли дітей садять за парти. Фахівці кажуть, аби виховати відмінника, необхідно здорове харчування.
Когда он питается сбалансированно, разнообразно, с употреблением достаточного количества овощей и фруктов в своем рационе, он, организм ребенка получает все необходимые питательные компоненты для своего адекватного развития и функционирования.
Фрукти й овочі дітлахам зручніше споживати у соках. Найбільше корисних речовин у свіжовичавлених напоях. Тут багато органічних кислот і клітковини. Утім, це може і перевантажити підшлункову залозу, пояснюють фахівці. Стоматологи не хвалять фреші за підвищену кислотність. Це шкодить дитячим зубам. Безпечна альтернатива – соки промислового виробництва, пояснюють фахівці. Кислотність пакетованої продукції і вміст в ній вітамінів уже збалансовані, тож безпечні. Дітям більше смакують фруктові соки.
Фрукта, яблуко, виноград. Яблочный.
Школярам радять пити соків до двохсот-двохсот п'ятдесяти мілілітрів на день. Доступний варіант – напої у пакетиках. п'ять порцій по двісті мілілітрів обійдеться до сімнадцяти гривень. А щоб діти отримували максимум користі, дієтологи радять обирати мікси, що поєднують овочеві та фруктові соки.